Доброго мирного дня, наша соборна, незалежна Україна! Вас вітає Краматорський навчально-виховний комплекс школи номер 6. І ми запрошуємо вас у цікавий тур областями рідної України.
Саме так, ми відвідаємо всі визначні місця нашої України, щоб продемонструвати її єдність, унікальність, соборність.
Київ – столиця нашої держави, вічне місто, як його називав Оноре де Бальзак. Місто, якому, мабуть, більш як 1500 років. Місто, яким ми пишаємося, адже не можна його взяти ні за 3, ні за 3000 днів.
Рушаємо до Хмельницького. Місто – парадокс, адже назване на честь Богдана Хмельницького. При тому, що гетьман ніколи тут не бував. Просто саме так вирішили віддати належну шану видатному гетьманові.
Далі нас чекає Вінниця, місто танцюючих фонтанів та велосипедистів, місто, де жити і комфортно, і приємно, яке подарувало нам Михайла Коцюбинського та дало вічний спочинок Пирогову. Мила, добра, щира Вінниця.
Нас зустрічає Тернопіль. Тернопіль славиться багатою фестивально-ярмарковою традицією. В місті щорічно проходить багато різних фестивалів. Найбільшим з них вважають міжнародний музичний фестиваль «Файне місто». Назва цього заходу походить від назви пісні рок-гурту «Брати Гадюкіни» з альбому «Було не любити», який вийшов у 1994 році «Файне місто Тернопіль». Саме так за Тернополем і закріпилося словосполучення «файне місто». Як то кажуть, міст багато, а файне одне.
Ласкаво просимо до Чернівців. А ви знали, що у Чернівецького драмтеатру є брат-близнюк у Німеччині, в місті Фюрт? Та за рахунок того, що наша театральна площа на кілька метрів вкопана, наш театр виглядає краще і вигідно відрізняється від німецького. Ось так от.
А це Івано-Франківськ. І тут є знаменита Івано-Франківська ратуша. І тільки на перший погляд вона здається типовою для Західної України. Насправді вона побудована в стилі функціоналізм, і таких будинків по країні дуже мало. Причому її зовнішній вигляд протягом історії змінювався аж 4 рази. Крім того, це єдина ратуша в Європі із шилоподібним позолоченим куполом.
А на території Закарпатської області всім відоме озеро Солотвино. Концентрація солі – одна ложка на склянку. Як ви розумієте, втопитися неможливо.
А на межі Закарпатської і Львівської області є другий за довжиною в Україні залізничний тунель – двоколійний Бескидський тунель протяжністю 1764,5 метрів. Залишається другим в Україні після Лутугинського, що на Луганщині, 2063 метри.
О, Львів! Місто кави, шоколаду, романтики й музеїв. Місто душа, місто епоха, місто близнюк Праги. Місто, в якому хочеться жити і прославляти. Місто містів, місто радості і впевненості в тому, що все буде Україна. Місто... Та ви й так самі все знаєте.
На нас чекає Волинь, місто Луцьк. А там є чарівний замок, найдовший житловий будинок у Європі і унікальний музей дзвонів. Віримо, що саме цей дзвін стане переможним. Слава!
А ви знали, що Рівне тричі оголошували столицю України? Вперше це сталося на початку минулого століття, коли під натиском більшовиків Директорія Української Народної Республіки на чолі з Симоном Петлюрою була змушена залишити Київ. Тоді столицю перенесли до Рівного, де на залізничній станції стояв вагон з урядовцями. У ті ж самі буремні роки Рівне оголошують столицею вдруге. Бунтівний отаман Оскілько оголошує місто столицею України. Але, як і першого разу, ненадовго. Утретє місто Рівне стає столицею під час фашистської окупації. У 1941 році на окупованій німцями території створюється Рейхскомісаріат Україна із столицею у Рівному.
Зараз на нас чекає Житомирщина, батьківщина нашої національної валюти. Саме тут Центральна Рада прийняла закон про введення грошової одиниці – гривні. Малинська фабрика виробляє банкнотний папір для всієї Європи. Подібних підприємств лише 50 у світі.
І от ми знов у Києві. У травні Київ тоне в цвіті каштанів і стає не менш красивим, ніж місто Ужгород, вбране в наряд з квітучої сакури. Саме тому Київ також має неофіційне названня «Каштанова столиця».
Вас вітає Чернігівщина. Тут у 1814 році ці землі стали місцем народження сучасного рамкового вулика. Винахідником був Петро Прокопович, чернігівський поміщик.
А ось ми у Сумах. Існує кілька версій походження назви міста Суми. Одна з них пов'язує її з природним явищем – сумами, що представляють собою розлогі лісові болота, що оточують місто. Інша версія стверджує, що назва походить від слов'янського слова «сума», що означає «селище на горбі». Незалежно від походження, назва Суми додає місту характеру та унікальності.
Далі Полтава. Місто, що славиться не лише галушками, а й має велику історію. Саме Полтава була однією із значних резервних баз військ Богдана Хмельницького. Вона відіграла велику роль у постачанні зброї, пороху та продовольства. А також 1709 року під Полтавою відбулася вирішальна битва Північної війни. Вона стала поворотною у тогочасній європейській історії, визначивши подальшу долю України на 2 століття.
Тепер ми у Харкові, на батьківщині Сковороди, першій столиці України й місті студентів. Чим славиться Харків ще? Харків – величезне та славетне місто, що розкинулось на сході України. Це друге за кількістю мешканців місто України, і йому є чим здивувати гостей. Могутнє, світле, мальовниче, красується, милує людське око. В Харкові розташована найбільша площа в Європі – площа Свободи. Вона дійсно велика та з усіх боків оточена історичними будівлями та пам'ятками архітектури. Харків – це свобода. Харків – це Україна. Харків – це місто-герой. Зараз його так часто обстрілюють. Харків, ми з тобою!
Наразі ми у Луганську. Україна із нами. Луганський червоноварний та гарматний завод постачав гармати та боєприпаси для армії, що боролася з Наполеоном. Наполеона побороли, лишилося знищити ще одного диктатора.
Рухаємось далі. Донецька область, місто Донецьк. Загальновідомо, що до 1924 року він звався Юзівка, а з 1924 По 1961 Сталіне – це адміністративний центр Донецької області. Свою назву місто отримало від річки Сіверський Донець, що тече через північ Донецької області і є дуже красивою, широкою і вражаюче величною. Донецьк – місто, де у 2014-2015 роках народилися кіборги, люди, що тримали Донецький аеропорт до кінця. Бо ж, як то мовиться, вистояли вони, не вистояв бетон. Слава нашим кіборгам!
Краматорськ – гарне місто з багатою історією. Був заснований в 1868 році на березі річки Казаний Торець. Початком існування Краматорська як міста тісно пов'язаний з будівництвом Курсько-Харківсько-Азовської залізниці. Сучасний Краматорськ – місто красень, промисловий центр машинобудування. Місце, де є регіональний ландшафтний парк та крейдові скали, площа Миру, парк Ювілейний, Фемелі парк та сад Бернацького. Ще місто Краматорськ – це місто зустрічей, розлучень та справжнього кохання. Краматорськ – це Україна.
А ще ж є Азовське море, на березі якого стоїть славний Маріуполь. На жаль, ми не знаємо, у якому стані місто зараз, але ми обіцяємо, після перемоги зробимо все для його процвітання й добробуту.
Час для Дніпра. Місто, яке розташувалося на березі одноіменної річки Дніпро, неначе злилось з нею. Воно приваблює парками, музеями, виставками, театрами, безліччю маловідомих місць із своїми секретами. Це українське місто має статус найважливішого центру машинобудування, металургійної промисловості, ракетобудування та аерокосмічності. Разом з тим воно сучасне та дуже красиве.
Дніпропетровщина є колискою запорізького козацтва. За всю історію запорізького козацтва існувало 8 січей. 5 з них знаходились на території Дніпропетровської області.
Запоріжжя – славетне місце, як з точки зору історії, згадаємо козацтво і його славні подвиги, так і щодо нових технологій, адже місто є індустріальним центром в своєму регіоні. Тут можна насолодитися природою в її прекрасних та первозданних куточках, помилуватися новими пам'ятками, що виникають тут часто і швидко. Крім того, в цьому місті один з найдовших у світі проспектів. Тут також знаходиться Дніпрогес, що вражає своїми вогнями і потужністю. Тут розташовуються чудові краєвиди на Дніпрі. Тут є острів Хортиця з його легендами козацтва Запорізького і з його старовинними байками. На вулицях міста можна несподівано побачити яскравий і нестандартний стріт-арт. Це місто повне романтичних куточків, що створюють атмосферу для закоханих незалежно від їх віку. Запоріжжя – місто, яке хтось планував перетворити на радіоактивний попіл, і яке й досі бореться за своє законне право на жовто-блакитний стяг. Запоріжжя – це Україна.
На шляху Черкаси. Походження назви поселення Черкаси невідоме. Ця історія досі повита багатьма версіями. Назва міста, відомого з 13 століття, напряму пов'язана з етнонімом Черкаси. Тоді цим словом називали всіх українців, наші сусіди, зокрема татари. Ще у Черкаського мосту через дамбу є точна копія, яку виготовили на випадок війни. Якщо б міст підірвали, його можна було б одразу зібрати і замінити запасним. Залишки конструкції останніми роками догнивають в золотошні. Віримо, що таки ніколи їм не знадобляться.
Це місто має колекцію імен: Єлизаветград, Зінов'євськ, Кірово, Кіровоград, Кропивницький. Нову назву місто отримало на честь видатного українського драматурга та письменника Марка Кропивницького. Зміна відбулася через те, що колишня назва на честь радянського діяча підпала дію закону про заборону тоталітарних режимів та пропаганди їх символіки.
Привіт, український Херсон! Херсон по праву вважають одним із найкращих культурних промислових центрів України. А ще це батьківщина кавунів. Херсон заснований у 1778 році князем Потьомкіним на місці укріплення, зруйнованого турками. Херсон запозичив свою назву в давньогрецького міста Херсонеса Таврійського, місто добра та віри в Україну.
Заїжджаємо у Миколаїв, місто назване на честь покровителя моряків та нужденних. Молимося, нехай святий Миколай нас оберігає та веде лише безпечними морськими стежками.
Крим, Сімферополь, Ялта, Алушта, Керч, Феодосія. Саме в Криму народилася бавовнятко. Саме там виросла Джамала. І так сильно чекають на цю пісню. Ще не вмерла України і слава, і воля.
Аж ось Одеса, яку останнім часом так люто обстрілюють, яку бажають знищити, захопити, змінити. Як тільки не називають нашу рідну Одесу і чорноморською столицею, і Одесою мамою. Це правда. Вона цікава, колоритна, багата на унікальні пам'ятки архітектури. Одеса досить молоде місто, їй всього 200 років. За часів Катерини II виникла задумка створити місто, аби покращити торгівельні зв'язки з Європою. Сьогодні Одеса – це потужний промисловий і курортний центр, а її порт – це морські ворота нашої країни. Одеса – це Україна. Одеса – це наше серце. Одеса – це любов.
Україна велика, багата, статна, вільна.
22 січня 1919 року, оголошуючи акт злуки західних та східних українських земель, усі навколо розуміли, що буде створено нову державу, яка не по зубам нікому, яка не скориться, яка була, є і буде жити.
І сьогодні, в День Соборності України, без помпезності і пишнот, кажемо просто дякуємо.
Всім тим, хто у цей непростий час боронить її, боронить як може – зброєю, ліками, донатами, навчанням. Кожне зусилля важливе, кожен внесок потрібен. Щоб кожне жовто-блакитне серце знало: від Закарпаття до Луганська, від Чернігова до Ялти – це Україна. Вільна, незалежна, соборна.
Україна понад усе! З Днем Соборності, Україно!